Ну що, усім добрий ранок. Починаємо роботу у середу сьогодні. 8. Ну, я почав о 7:30, вже зробив одне замовлення по бізнесу за 300. Зараз 307 за 7. Непогано. О, зараз на фільтрах стою біля байкового кладовища. Так що подивимось, щось повинно прилетіти. Сподіваюся на це. Ну, на болтики включен комфорт. І чекаємо дива. По уклону чи по болту. Так що погодка сьогодні така нельотна. Чекаємо гарного замовлення. Ну що, прилетіло замовлення. Таке непогане. Зараз скажу 343 за 8,6. Ну, це на Лесі Українки, там дві точечки поруч, так що непогано. Летимо туди. Так що їдемо. Ну що, прилетіло замовлення по болтику з коефіцієнтом 1,5, по комфорту 364. На оболоньку. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж ти делаешь, а? Блядь. Бля, ну тут. Да, напевно, поїдемо краще на Оболонь. Бо. Хоча хер его знает. Може, краще і це було взяти. Ох, не знаю, не знаю. Все гарне. Так насипає, що не знаю, що робити. <laughs> Короче, трошки аж розтерявся. Та ладно, ну чому ні? Типу, 364 за 12 по набережній, так, і без пробок. Я думаю, можна. Подача у нас 2,4 кілометри. Ну, ми так в цю сторону повернуті. Так що нам їхати ось так взагалі трошки. Все, поїхали. Та й знаєте, напевно, не зря я вибрав болт. По болту це замовлення, бо по уклону ціна була гарна, но оцінка пасажира, блін, ну ви ж самі бачили, 4 і 5. Ну, типу, ну. А це ще бізнес. Ну, це по-любому якась зажрана людина буде.
Яка і дверями хлопає, і всім недовольна по життю. Ну, як завжди, коротше. Ну так що летимо зараз 9:07. Працюю я вже 1,5 години. Зробив два замовлення. Це останнє замовлення, що я сюди їхав за 8 кілометрів. Було 400, ой, блін, 300, 340. Ну, людина там на буквально кілометр змінила маршрут. Опа, 360, чудово. Так що летимо зараз по болтику на замовлення. Я думаю, швидко його виконую. Все як доїду. Зараз 9:08 і до пасажира їхати 700 метрів, 3 хвилинки. Так що, думаю, це буде швидко. Ну що, зробив це замовлення. Їхали ми 35 хвилин. Ну, непогано. Непогано. Зараз на Трухановому острові. Будемо їхати в сторону Троєщини, напевно. У сторону Оболоні робити, напевно. Ну, блін, і Оболоні, Троєщина горить. Ох, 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 не знаю навіть. Та ні, ну краще на Троєщину поїду. Бо, ну, думаю, на Оболоні там таких жирних заказів не буде. Дуже би хотілося б, звичайно, поїздити по лівому берегу, бо я до цього все ніяк не дойду. Так, опа, бензик загорився якраз. Ну що, заїхав на заправочку, заправився вже і прилетіло замовлення по болтику, по комфортику з 263 на ДВРЗ. Непогано? Непогано. Так що летимо. Ну що, довіз пасажирку на ДВРЗ. І що ви думаєте? Не перевершено. Так, зараз ось так буде видно. Опа. 10 гривень чаюхи залітає на безнал. Приємно. Чому би ні? Дуже приємно. Навіть 10 гривень, но все одно. Це вже кайфово. Так, по коефіцієнтам у нас ось так от виглядає Київ.
Типу, лівий берег <laughs> щось жирніший за правий. Троєщина так взагалі там бомба. Так, ми стоїмо зараз ось тут. Ну, тут трохи коефіцієнти захватуємо. Так. Ну і радіус я теж бачу, типу, цей весь коефіцієнт. 3,6 км у мене стоїть радіус, просто щоб я дивився замовлення. Так, і на болтики у нас тут болтик поки. Так що, чекаємо нових замовлень. Ну що, вирішив, щоб не стояти, не втикати, прийняв таке замовлення. Тільки що в ефірі з'явилося 200, ну, 322 за 16, 19 гривень за кілометр з коефіцієнтом 1,35. На Подол. Та ну поїхали, блін, ну серйозно, що тут втикати на ДВРЗ? На Подолі, ну пофіг, поспимо там трошки, постоїмо, ну хоч щось заробимо. 282 гривні будуть готівкою, 40 на баланс, так що полетіли. Так, скільки їхати до клієнта? Хо-хо-хо, 300 метрів, бомба просто. Так, болтяру відключаємо. І все, полетіли. Все. Так. Опа. Ну що, приїхав на Подол 11:31. І того у нас на болті 480 гривень. І на уклоні у нас так 800. Ну, якось так. 1200 заробили. Ну, навіть 1300. Бо там ще чаюхи насипали, тільки що дали чаюхи, 1300 точно є. Непогано. За ранок так. З 7:30. Так що зараз, може, чухну на лівий берег, відпочину, посплю. Бо сенсу немає кататися, бо сьогодні середа. Ну, наче і погода погана, ну, по коефіцієнтам щось, дивлюсь, не дуже прям. Ну, то на лівому берегу є, на Голосіївському є, і все так. Ну, а все остальне таке собі, там, 1,2, 1,3. Так що, якось так. Ну що, знаєте, спробуй-ка я тільки що включив, ну, хвилин, напевно, 20 тому назад по уклону цепочечку, ну, увімкнув, коротше. Стандарт відключив. Залишив тільки бізнес і комфорт. І прилетіло замовлення по комфорту з Подолу.
На сюди. Ой. Ну, майже на Новопечерській Липки. Непогано, 130 за 5 кілометрів. Чому ні? Типу, ну, я би просто стояв би втикав би, серйозно. А так, спробував покатати по цепочці і розповів вам, що воно і як. Бо реально, ну дуже, прям дуже давно її не вмикав. Самому цікаво, що воно і як працюється по ланцюжку. Ну що, виконав вже два замовлення по ланцюжку. Ну, що скажу, такі замовлення були 2, 8, коротше, 2 кілометри 800 метрів за 96 і 5,2 за 130. Прилітає тільки що замовлення, коротше, дві адреси з точкою. Блін, там щось ціна була 110. Ну, коротше, по комфорту. Отак от було. Ще й скручено. Ну, типу, люди, ну ви серйозно. Ну, ви якщо викликаєте комфорт, <laughs> ви ще скручуєте його. Так ну викликайте стандарт тоді, ну, типу. Ну, коротше, мені це не зрозуміти. Бачите, як крутять, вертять. Комфортик не обов'язково. Ну, може, ще й за рейтингом. Коротше, відмінити. Так, чудово. Ну, типу, по ланцюжку скрутку брати, ну, в день я точно не збираюся. Ну, реально. Будемо вчити людей не скручувати, а навпаки, додати. Ну, бо що ж це таке? В дощ отакий катати скручені замовлення, ну це ж маразм. Так що будемо чекати не скруточку. Ну, це бомбіта просто прилетіло. За 700 метрів, 110 гривень, по бізнесу. Да непогано, поїхали. Чому ні? 700 метрів, йопта. Їхати 700 метрів до клієнта. <laughs> Жаль, за те, що ти доїжджаєш до клієнта, тобі так само не платять. Було б класно. Так що їдемо. Ой, насипає добре так. Заїхали на мегамаркет, людина тут машину залишила. Тільки закінчую, прилітає знову замовлення. Бізнес. 175 за 5. Типу, бомба. Летимо, подача 700 метрів. Кайф. У людини рейтинг 1, ой, 4,8. Кайф. Все. Так можна працювати. Так що летимо. У мене просто немає слів. Просто пасажири, блін, болта. Болт навіть комфорт з коефіцієнтом 1,5. Типу, ну чого жалітися, казали би ви, да?
Під'їжджаю. Нікого немає. Точка стоїть прямо на перехресті. Ну я ж під'їжджаю одразу зупинка, я зупиняюся за зупинкою, на аварійці стою. Чекаю, чекаю, нікого немає. Вже платний простой почався. Підходить чувак, стучить в переднє, ну, вікно. Я ж відкриваю, кажу, що таке? Ну, ви сідаєте, поїхали, типу. Він каже, та там ще два підійшли, коротше, ми все, напевно, не вліземо, скільки я вам винен за, скажіть мені, типу, за подачу. Я кажу, ну, типу, воно само компенсує за подачу. Каже, ну ладно, типу, якщо ви приїхали, то давайте ми частина поїдемо. Я кажу, ну давайте, типу, сідайте. Просто завалюється в машину. Багажник попросили, туди коляску закинули. Коляску <laughs> вимазали мені куртку, блін. З дитиною, блін. Ну, щоб ви розуміли, ця дитина стояла просто в лужі. І одразу її беруть на руки, в машину сідають, вона ногами по переднім сидінням повністю їх вимазує. Ну, боль, просто боль. Ну що, на годиннику вже 4:16. Поки додому я <laughs> не доїхав, зайшов у сільпо, взяв собі отаку піцу, айранчик і буду зараз насолоджуватися, кайфувати. Ну що, кайфулі. Віз тільки що американців з Борщаговочки на Хрещатик. Ну і що? Виходять такі. А можна нам, типу, тут зупинити? Я кажу, та добре, без питань. Завертаю, вони такі. Дякую, полтосик кладе, я такий, ого, чудово. Такий, дякую. <laughs> А зараз летимо на замовлення під мостом, під пішоходним заберу людей і на лівий берег поїдемо з ними по комфорту. Так що непогано, летимо. Погода, звісно, просто жесть. Воно вам не передає, але воно таке все риже, це просто жесть. Така херня просто йде з неба, що ну, я не знаю, що там. Щось я вже дуже сильно сумніваюся, що це піщана буря. Бо воно прям, ну, не сильно не схоже. Бо коли піщана буря була, ну типу, ну воно видно було, що то пісок. А це я не знаю, як від заводів, блін, таке відчуття якогось. Ну що, приїхав собі на райончик. О, блін, я думаю, що у мене такий розход кончений став. Просто зрозуміти не міг. Получається, от проїхав 120 кілометрів на 20 літрів газу. Типу, жре прям, ну вообще, що конь просто. Думаю, да ну як так-то?
Ну, показувало, що 15 зрозходувало, ну, по суті, там 20 зрозходувало. Думаю, блін, ну типу по місту їздив, в пробках майже не стояв. Думаю, що ж за конський розход? Думаю, що ж я такого робив, що могло вплинути на витрату палива? І такий дивлюся сюди і розумію, що у мене було увімкнено на лобове скло. І коли воно ввімкнене на лобове скло, тобто, ну, кондиціонер не працює, ну, прям вікна розпотівають за секунду. Тобто воно все одно йде, ну, регенерація якась. Ну і що? Коли увімкнено лобовуху, просто розход около 18 літрів газу. Коли ти вимикаєш цю фігню, в тебе 12-13. Типу, це просто охреніти. Тільки що заправив 15 літрів газу. Ну, типу, воно в мене показує, проїхав 8 кілометрів, був сухий бак. А типу, воно в мене, якщо менше, ну там 14,5 літрів, то воно вже червоним загорається. Якщо 15, то горить зеленим. І воно досі горить зеленим там. Типу, я проїхав 8, навіть 9 кілометрів від заправки. І вимкнув, просто виключив цю фігню на лобове скло і все. Поставив просто на обличчя і в ноги. І все. Типу, просто оце маразм придумали. Ну, блін. А до цього я просто не вмикав, бо воно воняло, ну, система не була у мене почищена. А потім я поміняв фільтр, купив піни, туди все задув, попрацювало воно з кондиціонером, все воно це вигнало, всю фігню, потім печкою просушив. Ну, і, звичайно, я в машині не знаходився в цей момент. І все. Ну, типу, запаха все, більше немає, все чудово, все свіженько. Ну я ж, ну, просто не думав, що із-за цієї херні може бути такий прям розхід. Ну, блін, да я з кондеєм їздив, я, ну, не відчував різниці, типу, по розходу. А цю херню вімкнув і жесть, просто жесть. Звичайно, <laughs> вона буде жерти, якщо так їздити. Блін, це жесть. І ну ось їду, типу, дощик трохи капає, включено чисто ноги і обличчя, і ну, взагалі наче не потіє, ну там трошки взагалі в куточках, а так просто кайф.
Ну що, вчора так непогано відпрацювали. Заробили ми 3023 гривні. Це по уклончику у нас отак от за 11 замовлень 1900 і на болті 1112. Ну, непогано. 3000 чистими є. З вирахуванням палива це 2100. Бо на паливо я вчора витратив одразу 500 і потім ще на 400 заправився. Ну, то вже було ввечері, я от досі на цьому паливі. Так що можна, ну, сказати, навіть там 2300, 2400 десь так чистими, бо паливо залишилось. Так що такий непоганий день вчора був. Відпрацював я з 7:30 ранку і до 6 вечора працював. Ввечері замовлення вже не брав. Так що якось так. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, не забувайте. І до побачення.